Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні зробимо розпаковочку. Будь ласка, чайний сервіс Дульово. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Подивіться, в новому стані ручний розпис, дуже тонесенький фарфор. 92 рік. Рідна коробка. Подивіться, яка гарна цукорниця. Ручна робота. Молочник. Король столу, чайник. Кришечка. Прошу. Блюдце і в наявності пиріжкові тарілочки. Ось такий красень. Дякую всім, хто додивився відео до кінця.